Всім доброго дня! Закінчуємо вже джемпер Какао і залишився нам один рукав. Минулого разу в попередньому відео я показувала, який вигляд має джемпер на цьому етапі. Ось цей рукав я вже закінчила і випробувала схему, методику, да, як його завершити. Получається, дов'язала я його трошки, там два рапортика маленьких цього візерунку, який у нас на спинці і збоку. І зовсім трошки резинки тут. І ось такий погон. От так він, і коли зараз не побраний, то він якби наче трошки тягне, але коли його вдягаєш, ну мені дуже подобається, який вигляд він має, як він сидить, ну прям дуже, дуже гарно. Так, значить, один рукав я спеціально залишила на нитці для того, щоб зараз ми його з вами швиденько закінчили і ви бачили, як це зробити. На кольоровій нитці у нас 60 петель, 24 з одного боку, 12 це оці центральні, це був погон, і 24 з іншого боку. Правильно ж я рахую? 60 петель. Ми ці 60 петель переводимо на ті спиці, якими ми в'язали весь джемпер. Не резинку тонкими спицями, да? А ось ці четвірка, якими в'язали, ну у мене четвірка, у вас може вони якісь інші, якими в'язали основне полотно. І ми переводимо ці петлі з кольорової нитки на цю спицю, починаючи з кінця рукава в лицьовому рядку. Тобто, от якщо цей рукав, да, це у мене який? Давайте подивимось. У мене погано зліва право. Це правий рукав. Правий рукав, то спинку, бачите, я його зшила, ну, щоб вам поміряти вже. А так у мене була би половина спинки тут. І от початок рукава в лицьовому рядку, далі йде рукав і потім <laughs> кінець рукава в лицьовому рядку. І тут ми ще, я так розумію, відрізали ниточку, бачите, от там, де у вас ниточка.
То ось тут ми починаємо переводити. Можете робити це в лицьовому рядку, якщо вам отак зручно. А можете розгорнути в'язання і переводити в ізнанковому, ну, з цього ж. Просто так більш природньо, да? Для нормальних людей. Правою рукою вперед, ну, це от звичайно для нормальних людей. Тому ось, мабуть, так вам буде більш зручно. З цього боку, да, от, який я показала, в виворотному рядку ви переводите ось так і витягуєте оцю кольорову нитку. Ну, я це роблю поступово, для того, щоб не було таких ефектів, бачите? От як тепер її витягнути? Тепер доведеться <laughs> з цього кінця. Благо, що вона у нас нікуди ще не вдягнена. Так, все, витягли. І далі переводимо, продовжуємо. От поки всі петлі рукава не будуть вдягнуті, ми продовжуємо цю захопливу історію. Переводимо і дивимось уважно, щоб ніяких петель не загубити, бо буде біда. Доведеться піднімати. Так, ось ми перевели всі петлі, витягнули нитку кольорову, ми її прибираємо, вона поки що не потрібна. Так, і ось. Так, получається, коли ми відокремлювали в'язання спинки і переду, то ми в лицьовому рядку от тут пров'язали по тулубу. Відокремлювали в'язання тулуба і рукавів. Господи, я вже таке наплутала. То ми пров'язали лицьовий рядок по тулубу пров'язали, а по рукавах ні. В рукавах ми в лицьовому рядку перейшли. Зараз ми повернули і будемо цей лицьовий рядок пров'язувати. Але спочатку від центра підрізу пройми на тулубі ми маємо набрати 7 петель. 6 нам потрібні в візерунок сюди, для того, щоб він поєднався гарно і у нас була рівна кількість рапортів ось цього візерунку. У нас він кратний 6, тому тут буде 7 петель, 6 в візерунок і одна петля з кожного боку, це буде кромочна. Оскільки рукав у нас розділений, тут у нас не було кромочних петель, ми набирали просто 12. А в цьому випадку рукава маємо набирати 7. Тобто знаходимо центральний фрагмент, ось він, беремо нитку і починаємо набирати петлі. Першу витягуємо тут. Оцей хвостик треба довший залишити. Ось так. І це буде кромочна у нас. Ми будемо за неї зшивати потім. Ось. І далі дивимось, де у нас тут ще петлі. І витягуємо раз, два, три, 4, 5 і ось тут 6. Все. І далі ми будемо продовжувати в'язати рядок рукава. Просто лицьовими в'яжемо цей рядочок. До кінця рукава, ось так просто лицьовими, оцей візерунок виконуємо, звісно. Тобто тут по схемі, якщо ви його робите, якщо ви не робите або у вас якийсь інший погон або центральний візерунок, то виконуєте його. О, а що я вимкнула? Кому я це розповідала, цікаво. Получається, пров'язали до кінця, спицю перетягнули, тут набрали в кінці 6 петель, ось тут.
Після рукава набрали ще 6 петель. Остання петля має бути прям поряд або в ту саму петлю, в яку була перша кромочна. Тобто остання кромочна і перша кромочна, вони мають бути максимально поряд, за них ми будемо зшивати. Так, і після того, як добрали 7 петель з цього боку, розгортаємось, в'яжемо виворотний рядочок. Так, ми пров'язали виворотний рядочок. Тепер у нас до візерунку з цього боку рукава 30 петель. І ми маємо в лицьовому рядку розподілити їх по цьому візерунку, ну от по цій схемі. Схема є в попередніх відео, під цим відео я її також обов'язково залишу. Ось ми починаємо після кромочної, ми робимо накид, дві петлі разом однією лицьовою, дві лицьові разом однією лицьовою з нахилом ліворуч, потім дві виворотні і дві лицьові разом з нахилом праворуч. 30 петель, 6 петель у нас кратний візерунок, має в цілому вийти 5 рапортів. Так, давайте так і будемо робити. Знімаємо кромочну, робимо накид і дві лицьові разом з нахилом ліворуч, дві виворотні петлі, далі дві лицьові разом однією лицьовою петлею з нахилом праворуч, і тут у нас подвійний накид. Далі дві лицьові разом з нахилом ліворуч, дві виворотні петлі, дві лицьові разом з нахилом праворуч. Ось так. І так до оцього центрального візерунку, або якщо ви не робите центральний візерунок, то у вас до кінця рукава. Дивіться, ось ми розподілили візерунок. Тут у нас половинка, потім йде раз, два, три, чотири, і тут ще половинка. Тобто в цілому виходить 5 фрагментів. Значить, тут у нас останній фрагмент після подвійного накиду. У нас дві лицьові нахилом ліворуч, дві виворотні, дві лицьові разом з нахилом праворуч.
Накид одинарний, не подвійний, а одинарний, і виворотна петля. Все. І далі ми продовжуємо ось цей, ну, я продовжую, а у вас, якщо є, то ви, мабуть, також продовжуєте ось цей візерунок виконувати по схемі. Так, і, виходить, після цього у мене ще тут перетинка оця попала. І далі ми починаємо, після пров'язування центрального візерунку рукава, якщо він у вас є, то ми починаємо симетрично виворотна накид, дві лицеві разом з нахилом ліворуч, дві виворотні, дві лицеві разом з нахилом праворуч. І далі подвійний накид, і все спочатку починаємо. Так, хотіла я сьогодні завершити, але у мене розряджається телефон, зараз він виробиться, тому покажу цей рукав зараз і покажу схему, до якої, ну, в принципі, ми розібрали схему, да, по якої в'яжемо, і скажу, скільки рядків. Так, дивіться, ось, виходить, оцей рядок ми розібрали схему, ось цей перший. І потім ми повністю закриваємо ось цей фрагмент, це сьомий, і повністю пров'язуємо. На резинку ми будемо переходити в дев'ятому рядку. Ось в цьому дев'ятому рядку, тобто ось до сьомий і восьмий ми в'яжемо за цим візерунком, а дев'ятий, як в'яжеться для переходу на резинку, я покажу вже в наступному відео, бо це виходить задовге і телефон у мене <laughs> розряджається, що це найголовніше. Тобто, оце все до дев'ятого рядка, оці 8 рядків, ми виконуємо просто за цією схемою, і якщо ви робите центральний візерунок рукава, то його ви також виконуєте за його схемою. Все, на цьому все на сьогодні. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!